Доброго вечора. Ми з України.
Заслужений майстер спорту України з боксу Денис Берінчик!
Житомир, ну что, будем раздавать? Все.
Одягнути пояс чемпіона та потренуватися самим чемпіоном сьогодні можна на головному стадіоні міста. До Житомира завітав Денис Берінчик і провів благодійне відкрите тренування з усіма охочими.
Поехали, вышагиваем. Раз. Вышагиваем, вышагиваем. Как в бою.
І я впевнений, що відразу після тренування його не залишиться, тому...
Від малого до великого на головній спортивній арені Житомира зібралась понад сотня людей. Кожен з них прийшов побачити володаря титулу дабл ю бі о International в легкій вазі Дениса Берінчика. Спортсмен в місті не вперше, однак сьогодні має особливу мету – благодійну.
Мы тут сидим, у нас э, сейчас мирное небо над землей, а пацаны в окопах стоят и держат э, ту территорию, на которой мы сейчас находимся. Мы все должны долучатися, включатися і бути поруч зі своєю країною.
З початком повномасштабного вторгнення Денис змінив спортивний одяг на військову форму та вступив до лав тероборони. За цей час, зізнається, вже встиг побувати в кожному куточку країни. Тож, як ніхто розуміє, наскільки нашим захисникам потрібна підтримка з тилу. На пропозицію бійця дев'яносто п'ятки, який написав йому повідомлення в соцмережі провести відкрите благодійне тренування у Житомирі, погодився одразу.
Після поранення я йому написав, Денис мені відповів і приїхав. Він звичайний хлопець, отакий чувак.
Спортсмен виявився дуже відкритий, сказав, звісно, я приїду, чи можу, тим і буду допомагати З С У. Він також волонтерить.
Для Даніїла війна триває вже понад дев'ять місяців, адже спочатку хлопець був в зоні ООС. Після отриманого поранення під час залишення позицій перебуває на реабілітації. Однак просто сидіти вдома, зізнається, не зміг, тож вирішив допомагати як може.
Я думаю про те, як зробити так, щоб люди не забували про війну, бо багато хто забуває. І сюди прийшли всі небайдужі, багато в кого не вийшло, тому що сьогодні четвер, робочий день. Але всі кошти, які ми збираємо, ми відправляємо хлопцям на схід.
Разом із спортсменом тренувалося декілька десятків людей, серед яких були як професіонали, так і звичайні житомиряни. А головне – найменші прихильники боксу.
Ну, тьоті перчатки.
Класно, ти битися також вмієш, так?
Покажи, як ти боксируєш. А другий?
Ну, як це ж, чого? Чемпіон же ж приїжджає. Пару двоєчок покаже, як треба, як бити, до малому покаже.
Ми, ми займаємося боксом. Не знаю, понравился. Понравился. Да.
А ви знаєте, хто сьогодні приїде?
Да, да. Э, чемпион Дрим.
Разом тренуватися будете?
Да.
А ви вже якісь прийоми знаєте? Може, нам покажете?
Да.
Та дізнатися нового від заслуженого майстра спорту прийшли й чемпіони родом з Житомирщини.
Мій розділ full contact, у нас руки плюс ноги, тому база рук у нас дуже висока, дуже технічна, і тому все дуже схоже, вся база така, яка вона є. Тому, в принципі, було цікаво, було енергічно, тому все сподобалось.
Та в першу чергу усіх об'єднала тут одна мета – благодійна. Впродовж усього заходу відвідувачі могли донатити на Зе Се У або купувати сувеніри, кошти з яких також відправляли на потреби військових.
Прийшли підтримати наші Зе Се У, тому що кожен допомагає як може, і ми прийшли ради цього.
Гроші підуть на військову амуніцію та частину з грошей підуть житомирським волонтерам.
Волонтери зізнаються, такий захід є не першим та не останнім і вже запланували декілька наступних. Однак відкривати таємниць доки не можуть. Запевняють, до Житомира завітають ще багато відомих спортсменів та виконавців. Катерина Волкова, Данило Маменчук, телеканал С К один.
Під час заходів поліцейські встановили місце розташування плантацій угіддя в Андрушівському районі. Аби не привертати увагу, ділки засіяли коноплі серед соняшникового поля.
За допомогою аерозйомки було виявлено незаконний посів значний, значного обсягу посеред поля. Відповідно, були проведені необхідні слідчі дії і вже на заключному етапі поліцейські управління стратегічних розслідувань, слідчі Бердичівського районного відділу поліції виїхали безпосередньо на місце, де зафіксували наявність близько двох тисяч рослин конопель, що були приховані між високими рослинами соняшника.
Раніше такі посіви були, цьогоріч це перший такий великий посів. За цінами чорного ринку вартість вилученого може сягати до мільйона доларів США. На даний час триває встановлення осіб, причетних до цих незаконних посівів, у рамках відкритого кримінального провадження. Поки що досудове розслідування здійснюється за статтею триста десятою Кримінального кодексу України, тобто незаконний посів або вирощування нарковмісних рослин.
Я розумію, війна – це війна, а коронавірус – це коронавірус, його ж ніхто не відміняв.
Хотілося б сказати, що коронавірус нарешті зник, але ні, ми просто менше стали про нього говорити. Тим часом в області хворих стає дедалі більше.
Наразі ми відмічаємо збільшення темпів захворювання від п'ятнадцяти-двадцяти випадків, які ми реєстрували ще в липні, до ста випадків за тиждень за останні сім днів по області.
Серед інфікованих семеро дітей та двоє лікарів. Є громади, які лідирують по кількості хворих.
Найгірша ситуація в місті Бердичеві та Коростень, а також в Ємільчинській, Попільнянській громадах.
В управлінні охорони здоров'я зазначають, цифри поки не критичні, а лікарні завантажені лише на два відсотки. Заклади забезпечені киснем, втім, аби ситуація була стабільною, людям час задуматись про вакцинацію.
Зараз в достатній кількості є вакцини, є Коронавак, є Комірнаті, а також ми очікуємо на поставку вакцини Джонсон, яка відбудеться, ну, найближчим часом, можливо, на початку наступного тижня буде в області.
Якщо ви зробили два щеплення, то можете спокійно записуватись на третє. Його роблять наявними вакцинами. Водночас минулого місяця в Україні стартувала вакцинація другою бустерною дозою. І от вона не для всіх.
Бустерна доза або ревакцинальна доза згідно е, національної стратегії вакцинації і засідання групи експертів з імунопрофілактики, е, зараз в нас в Україні дозволена друга ревакцинальна або бустерна доза. Що це означає, для кого вона? Значить, це е, в основному дозволено людям е, після шістдесяти років, людям будь-якого віку, які мають в себе хронічні захворювання.
А також ті, хто страждають на захворювання сполучної тканини, діабетики, вагітні, які мають хронічні захворювання та онкохворі. В наявності для цієї категорії населення є лише Pfizer.
Людям, які вакцинувалися, коли почалася вакцинація від коронавірусної хвороби, вакцинувалися, їм давався вибір, якою вакциною – Коронавак, Модерна, Pfizer, AstraZeneca при наявності. Для ревакцинації взагалі першої, другої дози рекомендовано введення ем ер ен ка-вмісних вакцин. Чому? Тому що вони більш ефективні, вони дають кращу імунологічну відповідь на введення стороннього, ну, скажімо так, антигенів в організм і вироблення кращого імунного статусу і імунної відповіді цього організму, куди вводяться.
Та підставити своє плече, чи то на перше, чи то на друге ревакцинальне щеплення, готові не усі житомиряни.
Ні.
Чому?
Не знаю, я переболіла.
Коронавірусом. Не знаю. Вже тоді пройшло время, треба було після цього, ну, вакцинуватись, ну я щось не вийшло в мене.
Я вже вакцинована двічі, тому третій раз поки не планую. А чому? Перехворіла три місяці тому, вважаю, що імунітет мінімум на півроку продовжиться.
Інші у відповіді навіть не вагаються.
Ну, я вакцинувалася два рази, дуже добре себе почувала. Треба зараз такий час, що треба обов'язково щось робити, щоб, ну, щоб бути здоровою і фіксувати всяких всіх нападків. Мало того, що війна, і тут ще коронавірус.
А я два рази провакцинований.
А зараз вже додаткова доза.
І я третій раз теж буду.
Нічого страшного то в вакцинізації нема. І треба цьому уділяти питання, тому що у нас як почалась війна, грубо кажучи, то вже все, коронавірус в Україні закінчився.
Провакцинуватися у місті наразі можна у пунктах щеплень на базі третьої, четвертої, восьмої, одинадцятої, дванадцятої амбулаторій міста. Із собою потрібно мати паспорт та ідентифікаційний код. Вікторія Гнатюк, Юлія Зіткевич, Данило Маменчук, телеканал С К один.
Сезон баштанних почався, однак цьогоріч без херсонських. На всіх ринках і у магазинах кавуни та дині приманюють покупців. Майже всі вони заморські. Привозять із Туреччини, Румунії, Молдови та Греції. Але наші українські теж є. Їх виростили в Одеській та Черкаській областях. Ціни на соковиті плоди кусаються.
Трошки кусаються.
Ціна велика і хто ж, ну, не кожен може собі дозволити.
Вони дорожчі, тому що хар... не возять же з Херсона до нас кавуни, і їх менше возять, і може вони й дорожчі.
Середня вартість кавунів на ринку тридцять дев'ять сорок гривень. Усе через те, що ціни на доставку, пальне, закупівлю насіння та воду для поливу полів збільшились у рази.
Справа в тому, що зараз на сьогоднішній день торгівля кавунами знизилась набагато, тобто їх в рази менше поступає для продажу.
Беруть, але слабо. Ще таке время зараз, може, ще не всі пополучали зарплати. Мало.
Продавці житнього ринку кажуть, прогнозувати, що баштані здешевшують найближчим часом, дуже важко.
Теж не можемо нічого сказати. Зараз взагалі по поводу цін ми нічого не можемо прогнозувати.
Однак за якість товару ручаються, адже лабораторія щоденно досліджує усі кавуни і в цьому сезоні ще не виявляла підвищеного вмісту нітратів.
Ми зробили дослідження дев'яносто шість партій баштанних культур. Це сімдесят вісім партій кавунів і вісімнадцять партій динь. На, на житньому ринку тільки три, три було партії з перевищенням вмісту нітратів, то це були дині.
Загалом з початку сезону лабораторії санітарно-ветеринарної експертизи, що працюють на ринках Житомирської області, не допустили до продажу майже шістсот кілограм кавунів і динь. Причиною став високий вміст нітратів. Хорошою новиною є те, що в цьому році показник набагато менший, ніж в минулому.
Це невелика кількість порівняно з минулими роками, але є, виявляються нітрати в баштанних. Це залежить від погодних умов, від неправильного внесення мінеральних добрив, Від невитримання термінів очікування.
Отже, щоб убезпечити себе від неякісних кавунів і динь, варто купувати баштані тільки у спеціально відведених місцях, тобто на тих ринках, де працюють відповідні лабораторії та проводять щоденні дослідження. Анна Чепель, Юлія Зяткевич, Дмитро Половинка, телеканал Ск один.
Свою допомогу Україні та, зокрема, Житомиру, волонтери розпочали з виготовлення коктейлів Молотова та плетіння маскувальних сіток, які розподіляли між блокпостами міста. Та з часом вирішили підтримувати усіх, хто того потребує. В першу чергу наших захисників. Благодійникам почали надходити пропозиції допомогти з-за кордону.
Люди за кордоном, наші мешканці, підприємці Житомира, запропонували привезти амуніцію, роздати нашим військовим. І отак от ми почали робити таку роботу, нам привезли її, і, звісно, що перша локація була в нетворкінг кафе «Лампочка», це приміщення, яке ми орендуємо в місті, тому ми там все склали, зачинили двері, за паролями пускали військових і роздавали їм форму, амуніцію, взуття і так далі.
І в мене досить багато іноземних друзів, які одразу відгукнулися, які одразу запропонували е, надіслати допомогу. Це був вантаж з Мюнстера, два вантажі з Ірландії, два вантажі з Іспанії, е, Польща. Ну, тобто, можна сказати, друзі самі пропонували, а я вже шукала можливості, як все це привезти.
Згодом це переросло у справжнісінький гуманітарний штаб. Почали поступово налагоджувати зв'язки та надсилати офіційні запити у міжнародні організації. За цей час вдалося привезти понад п'ятдесят тонн військової амуніції.
На той час активно потрібні були і одягу, і їжі, і привезти треба було доставити а, ті ж тепловізори, і це ми також придбавали за підтримки наших підприємців Житомира і за власний рахунок. А, і в нас були і тактичні, і одяг, і окуляри, і наколінники, тобто все приладдя, от про все можна казати.
Ну, бачите, воно зараз чого тут лежить, бо воно тепле. Це військова куртка тепла на зиму. Ось. Це в нас кітіля. Їх багато, але наразі тільки ось такі маленькі розміри.
Угу.
Ось, всі богатирські розміри вже порозбирали.
Таким чином, за допомогою волонтерів щонайменше дві тисячі військових захищають нашу неньку у повній амуніції. І саме це благодійники вважають своїм головним досягненням. Також чи не єдиними у Житомирі привозили речі для пожежників.
Ми їх забезпечили амуніцією, спеціальними чоботами, шоломами, перчатками. Пожежники в даний час приймають не менш активну участь, як військові. Тобто ми єдині, хто в Житомирі.
Забезпечив наших пожежників два рази.
Допомога надходила з Німеччини, Португалії, Польщі та Канади. За власні кошти волонтери купували автівки на передову. Нещодавно відремонтували і передали машину швидкої допомоги. Розподіляли військову амуніцію не лише серед житомирських захисників, але й тими, хто перебуває у найпекельніших точках. Доставляли вантаж туди благодійники самостійно, а також бажання допомогти виявляли десятки людей.
Приходили житомиряни, які хотіли поїхати, долучитися, підтримати, побачити, передати посилки. Ми не встигали навіть заповнити бус своїм грузом, коли вже приносили люди ще інші і казали, що ми теж хочемо долучатися і готові їхати.
Волонтери кажуть, хочуть бачити очі тих, кому допомагають. Саме фідбек, який дають хлопці, змушує старатися ще більше. Ірина сама родом з Донеччини, тож допомагати тим, хто захищає її малу батьківщину, особливо принципово.
І то рідненька така земелька, да, де я народилася. А, мені дуже прикро, що зараз вона охоплена, і хлопці намагаються зробити все можливе, щоб все ж таки її звільнити. Їм важлива наша допомога. І мені важливо також, що вони в нас також відчувають цю підтримку, і їм дуже-дуже приємно, коли ми туди повертаємося знову і знову під ці вибухи, але ми їдемо, ризикуємо, привозимо, і їм, ну, їм це дуже, ну, вони це цінують.
Востаннє на схід волонтери їздили минулого тижня. Кажуть, хлопці рішуче налаштовані на перемогу. А доки вони там б'ються за наше життя, на своїх місцях ми маємо допомагати всім, чим можемо. І їм, і звичайним людям, чиї життя зруйнувала війна. Тому у штабі почали опікуватися і переселенцями. Зокрема, доставляють гуманітарку різним громадам як області, так і за її межами.
Ми возили і на Сумщину, і на Київщину, і тільки ті території, які звільнялися від окупації, ми відразу до них їхали і везли гуманітарну допомогу, і з мерами зустрічалися, і бачили людей, яким роздавали. Наприклад, той же Бучі після звільнення через два дні ми там були.
Представники населених пунктів приїздили до гуманітарного штабу. Волонтери навіть власноруч завантажували їхні автівки та відправляли. Однак в одну громаду благодійники їздили особисто. І це Вчорайшенська громада.
Коли е, населення О Т Г, я вам скажу цифру, це було п'ять тисяч населення людей, і до них приїхало переселенців майже п'ять тисяч. Тобто навантаження на, на громаду настільки, да, потужне, що ми зібрали два буси повних і поїхали, і вивантажилися там, да, повністю привезли, поспілкувалися з, з владою, поговорили про те, що треба було б, ну, все це роздати і допомогти їм, бо дуже багато якраз ще захоплені були і Макарів, і Буча, всі близь знаходження наших, ну, О Т Г Київської області.
Надають підтримку і тим, хто знайшов прихисток у Житомирі. Зареєструвавшись як В П О у прозорому офісі, переселенці отримують талони на безкоштовні обіди в нетворкінг-кафе «Лампочка». До прикладу, Оксана приїхала з двома синами з Чугуєва Харківської області і живе у нашому місті з квітня місяця. Залишатися там родина не могла. Було досить страшно та лячно в першу чергу за життя дітей. Та тут почувають себе у безпеці та відчувають підтримку людей.
Нас дуже гарно прийняло місто, нам дуже подобається. Ну, такий тихий, тихе містечко.
Безкоштовні обіди у лампочці спробували близько тижня тому і тепер їдять тут щодня. Кажуть, усі страви дуже смачні та поживні, тож цілком задоволені. Складається набір на одну людину з кількох позицій.
Кожного дня в нас різноманітні обіди. Ми ні жодного разу ще не повторились. В нас перша страва обов'язково – це або суп, або у нас борщ, і друга страва, і салат, а також компот і хліб. І ми всім упаковуємо, якщо люди не можуть, не мають часу поїсти тут, або вдома знаходиться там літня людина, яку треба погодувати, то вони забирають з собою, ми все упаковуємо, вони забирають з собою.
За один день свої обіди отримують близько шістдесяти людей. Таким чином волонтери хочуть не лише допомогти переселенцям, але й надати їм соціальний майданчик, де кожен з них може забути про свої проблеми, поспілкуватися та гарно провести час, відчуваючи підтримку. Реалізації усіх своїх ідей та бажань благодійники завдячують своїй команді, її вважають своєю головною перевагою.
Команда у нас крута, я дуже пишаюся нашою командою, чесно. От, знаєте, це мені є чим порівнювати. І це, знаєте, коли люди всі на своєму місці. І один із членів нашої команди зараз служить в Зе Се У, ми за нього тримаємо кулачки, як то кажуть. Сподіваємося, що у нього все добре, але він був дуже активним членом нашої команди. У нас команда взагалі невелика, це от, ну, п'ять чоловік від сили.
Однак навіть з такою маленькою командою волонтерам вдалося досягти великих результатів, адже кожен з них у цю справу вкладає і душу, і серце. Зараз вони продовжують допомагати нашим військовим, переселенцям та усім, хто того потребує, а також надихають інших, заряджаючи енергією та позитивом. Тож з таким народом перемога не за горами.